На сьогодні, в холодну пору року, ми пропонуємо пасічникам два види нагрівачів вулика, які призначені для допомоги зимувалій сім'ї в несприятливих погодних умовах. Що стосується сили сім'ї, то всі знають, що сильна сім'я не потребує додаткового підігріву, вона справляється з викликами погоди. А от слабенькі сім'ї, відводки, нуклеуси, які залишились на зимов, на зимівлю, особливо при різких перепадах температури, при різких зниженнях температури, вони страждають і не справляються із функцією обігріву. Тому ми пропонуємо ось такі металеві нагрівачі, площа його сто на сто міліметрів, десять ват потужністю, дванадцять вольт безпечна напруга. Кладуться вони на дно вулика і обігрівають три вулички. На більше їх не вистачало є, але три вулички – це якраз малесенька сімейка, які, яка потребує допомоги. Використовуються, як правило, для весняного нарощування підігріву, але є досвід і використання в зимовий період навіть в зимівниках, для того, щоб зберегти енергію, зберегти силу сім'ї до весни. І більш потужний нагрівач також на дванадцять вольт, двадцять-двадцять п'ять ват. Це заставна дошка. Ось заставна дошка, яка, крім нагрівного елементу нагрівача, ще обладнана і екраном. Тут з одної сторони прибита дзеркальна плівка, яка відображає тепло і направляє його в одну сторону. Тепла сторона помічена галочкою. Ставиться вона як звичайна рамка в гніздо. І зазвичай вони пропонуються для весняного нарощування сімей. Не забувайте, що нагрів потрібно суміщати з вологою, тобто давати додаткову воду сім'ям, якщо ви використовуєте інтенсивний нагрів. На сьогодні все. Бажаю здоров'я!